Отак я збираю насіннячко. Я не знаю, чи я насіннячко зібрала, чи я купу шкідників зібрала. Павучків точно багато є. От у нас є шкідник. Такий зелененький. Дивіться, який він гарний. Вже більшенький, його добре видко. Коли він маленький, то не дуже видко. От, вроді би, Оленка волохата. І саме найгірший шкідник от така блошка, така блоха, така маленька. Її досить багато. Павучок нам не шкода, а от така цей шкідник досить недобрий. І це все полізе в землю, перезимує і потім буде чекати на те, що ми посадимо. Павучок не шкідливий. Ще мала б подивитися, не встигаю, що, чим це нам шкода. У нас називають смердюхи. Не знаю, як у вас такі. Отакий є ще розмальований. І сіренький. А оті досить шкідливі. Це теж шкідливий. Так що шкідників досить багато.